Правоохоронці зауважують, що існує вид шахрайства, пов'язаний зі скануванням магнітної стрічки банківської картки. Як це працює? Потерпілий приходить у місця для надання публічних послуг, магазини, кафе, ресторани, бари тощо і розраховується за отримання послуги чи товари своєю платіжною карткою. Щоб заволодіти важливими даними про неї, шахраї одноосібно або у змові працівниками таких закладів сканують її двічі. Перший раз продавець або той, хто надавав послуги, сканує картку через відповідний термінал банківської чи фінансової установи для відповідного розрахунку, а другий раз через відповідний скан, що зчитує індивідуальні дані картки. Надалі зловмисники виготовляють дублікат магнітної стрічки, який наклеюють на картки з відповідними параметрами, що дає їм можливість виготовити дублікат картки, що дає йому можливість знімати гроші, наявні на рахунку потерпілого. Щоб запобігти такому виду шахрайства, насамперед необхідно особисто розраховуватись карткою. Якщо ж ви передаєте її продавцеві, бармену чи іншій особі, що надає послуги, необхідно тримати процес розрахунку у вашому візуальному контролі. Це надасть можливості уникнути від такого виду шахрайств.